Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
Ей, гей, здорово, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. У нас сьогодні бій на об'єкт 268. За речами даної ПТСАУ сидить гравець-боєць під ніком Віхола. Це у нас рейтингові бої, їх буде три в різних режимах. А в нас зараз режим бою зустрічний бій. Так, ці у нас бої надзвичайні будуть тим, що це челендж, який сам для себе зробив наш сьогоднішній герой даних реплеїв, взяти в РБ 5200 на ненависні, такі ж самі люто ненависні ПТ-САУ в даній грі. Чи йому получиться це зробити, чи не получиться, я не знаю, треба дивитися, друзі, так що тоді дивимося, не перемотуючи, хоча б стараємося не мотати, для того, щоб не пропустити, як його рейтинг в цих трьох боях буде рости і чи дійде він до 5200. Так, мінусує одну гармату супротивників, це є 50М, але бачимо, що вони ще одну мають таку саму ж гармату є 50М. Дідо четвертий вирішив заїжджати до нас з флангу з лівого боку і б'є все ж таки зараза на 401. Наш герой лупаше йому по лінивцях, каже: стій, почекай, поки я заряджуся, адже в мене зарядка без малого 13,8 секунди. Дивимося, возить за собою пайки, два молока і ще з чимось там покращене паливо. Все це має працювати на екіпаж та на моторику даної ПТСАУ. На жаль, пробиває нас із 4 два рази і мінусує нам 800 хітпотів. Шерідан все ж таки осмілів і забирає діда, мінусуючи гармату. Маємо три ворожих таких мастодонтика в команді червонесеньких. Блін, подивися, блокуємо на 630 і видаємо також йому таку непогану альфучку, як на мене. Бляха, вкатує, вкатує наш сьогоднішній герой, адже знає, що челендж то ще не закінчився, це лише початок, можна сказати, подивись один в одного. Лупашать, блін, але Е4 може швидше перезарядитися, аніж ми, і це може бути біда, блін. А ну давай, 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 дивись, на жаль, адреналін якраз був на перезарядці, це якраз могло би допомогти швидше дозарядити гармату і, можливо, ми би мінуснули цю, блін, важку гармату. Супротивники, подивися, супротивники практично шотні, 2 на 2 залишається гриль 15 у нас та Т-95 Е6, а ворожбин Е50М та Е4, бляха, що там зараз буде? В рацію гриль 15 кричить: ні, чого ти нікаєш, давай бийся, ховайся, десь сейвися, ти ж, в принципі, Можеш маневрувати по карті, ти таку змогу маєш, ти більше в тебе башта рухається, тебе не рубка, як нашого героя, на жаль, не пробиває хтось його там із наших союзників Е4, адже просто попадають у маску, на жаль, і цей бій стає поразкою. Але перший бій, як то кажуть, комом. Дивимося за рейтингом. 4885, 19 плюс пішов, 4850 напуляв, 898 шкода. За вашу допомогою один знищив, 4 пошкоди. Поки що без медальок. В мінус пішов на 1500, це не проблема, не біда, адже без прем аккаунту, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, погнали дивитися другий бій, як його рейтинг буде рости. Також ставимо вподобайки, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, якщо вам цікаві дані реплеї. Вперед! Так, мій друг танкіст, маємо другий бій, давай глянемо, як наш герой в другому бою відіграється все ж таки за перший бій. Це в нас карта New Bay, це в нас режим бою вже перевага. І помінявся також сетап супротивників. Бачимо Карро 45 тонн по підписку, у них Кранваген Т-110Е4, зараза така, що нас забрала в першому бою. ВЗ-113, ВЗ-121, два таких братики, важкий та середній танчик, два китайця, Су-122, 54 та Тортойс британець 9 рівня. Маємо по дві дев'яточки в нас як тигр, також хороша гармата, ДПМний, такий лютий ДПМ даного німця. А ну давай на перекатці. Опля! Подивись, по ВЗ-113 в бортину залітає. Практично майже до половини хітпонтів йому забирає по 121. Ми, на жаль, не зможемо дати, тому що зараза швидше прокотився, аніж у нас заряд перезаряджається. Подивися, на 1026 він лупаше навіть по барабану, то що по нам кран видав тичку, адже я свій фокус, свою увагу звернув просто на цю альфу, яка вилетіла по Су-122. Це просто що з чимось. Десь, напевно, там він так бомбанув, думає, капець, але подивися, що твориться, як наших біля пивного кіоску розбирають. Три танки вже відправилися союзних на переплавку, бляха, муха, що ж ти будеш робити? Дві точки ними захоплені, нас лише одна. І по перевазі, по техніці вони також, в принципі, хоча вони і там багато з них, бачимо, вже є шотних, принаймні три танчики, так точно. Ну, може все круто повернутися, ми вже це бачили у першому бою. Ми були по перевазі в техніці, <laughs> але так сталося, що наш Гриль 15 та Т-100 та Т-95 Е6 відправилися в гараж, бляха, шотних не могли добрати. Таке буває іноді. Так, Т-100 ЛТ, забере він ВЗ-121, забирає. Молодець, подивись, Тортой здає по ньому постріл на 405. В принципі, треба так, так як я і собі думав.
Веде його на себе, веде його на себе для того, щоб ми дали по ньому постріл. Я не знаю, в принципі, чи він бачив, що ми тут стоїмо на мості тесту ЛТ, чи він це зробив так навмисно, щоб ми підібрали його, чи він просто не бачив і тікав від нього подальше. Але факт залишається фактом. Ми його добираємо, Тортойза, дев'яточку таку, британця. Подивись, залишається все ж таки ще 4 танки, є четвертий небезпечний момент. Хотів по кранику видати, але, на жаль, лише по гуслі даємо. Не заходить, шкода, на жаль. Є четвертого потрібно забирати, адже альфовита машина, ми вже це бачили по боях, які у нас є на каналі, друзі. Це просто люта машина з одної сторони, його гармата та його снаряди. Середнячок в нього, в принципі, стабільно вилітає вище середнього. Так, Кранваген, подивися, гапля! На ходу він хотів буксувати щось до нас, щось їхав битися, щось хотів сперечатися, але наш герой відправив його в гараж. Подивися, що витворяє за той час Су-122. Він просто бере точку, він хоче контролювати дві точки. Має С, має А. У нас лише точка Б. Подивися, його, можна сказати, очки швидше набираються завдяки двох точках, навіть якщо він залишається один. Але це не проблема. Подивись, тест ЛТ. Що він зараз буде робити? Їхати шукати ворожбину чи їхати забирати точку С? Наш герой все ж таки вирішує взяти точку А за той час, в принципі, гонитися за сушкою немає сенсу, адже вона буде подинамічніша ПТ-САУ, аніж наша. Так що пріоритет зараз ясний. Це точка. До речі, цікаво, що в нього зараз після цього бою получиться, якщо вдасться вижити, адже, в принципі, повинні ми вижити, подивися, 711 хітпонтів залишається. Так що надія, як то кажуть, є, і ще маємо підтримку такого союзника, як Тесто ЛТ. Так що, як то кажуть, во-во, надія є. Так, маємо три точки під своїм контролем. Очки вже почали братися, подивися, де зараза був. Він шотний. Це лиш на один постріл. Давай, бляха, подивися. Мінус 268 хітпонтів. Це просто миттєва переплавка. Одразу ж на місці. Запалили печі. Давай подивимося на післябойову статистику. Ось дивись, 4902. Пішов плюс на 17. Так, 4715 не стріляв, 2 знищено за вашою допомогою. 3 знищив, 5 пошкодив. Перший знак класності. Пішов плюс, тут вже пішов плюс на 31 тисячу 4. Срібла в свою копілочку також перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, давайте погнали дивитися третій бій. Чи все ж таки вдасться йому дійти до 5, чи там залишиться 4 майже діамантова ліга. Поїхали! Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Давайте ми, друзі, також з вами подивимося на те, де лихо живе для червоних ворожбин. Так, це в нас третій бій. Цей самий ж ненависний танчик, але, як то Кажуть, від ненависті до любові також один крок, адже при кінці майже, та майже вже навіть може практично і зараз сказати, дана ПТ-САУ все ж таки стала вже не настільки ненависною для сьогоднішнього нашого героя Віхола, адже почав брати, по-перше, на них майстрів, по-друге, вже не так вже аж погано настрілювати, дивись, на жаль, блайндом по концепт 1Б не залітай, а такий шанс був. Пару там, не знаю, метрів від його башні пролітає важкенький снаряд, адже в нас калібр 152 міліметри, блін, так. Що тут зараз буде творитися? Дивимося, ВЗшка ворожа вже помалесенько так відхапує. Ну давай, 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 давай. О, бля! На 649. Залітає, подивись, як розчехлили ВЗшку, залишається 61 хітпойнт, дивись, хто там. На горі заїжджає в спину нашим респауну. Це Кранвагін, подивися, який постріл, друже, ти бачив, це просто у піксель задньої частини Кранвагена залітає повз цю гору. Могло бути не попадання, але подивися, як філігранненько все ж таки попадає піксельочок по Кранвагену і щищає все ж таки хітпойнти. Це вже радує, адже нам потрібно ліквідувати дані гармати для того, щоб піднімати свій рейтинг. Все ж таки челендж нікуди не дівся, як то кажуть, поставив собі челендж, будь добрий, виконуй, або хоча б постарайся виконати. Все ж таки машина, можливо, вже не є настільки ненависною, але ще не є настільки любимою, щоб, можна сказати так, дуже легко получився цей челендж. Адже чим гірша машина для тебе, тим важче виконувати будь-які челенджі, завдання і так далі. Подивися, зараза ти така, по боєукладці нам перший раз був дав. Вже другий раз, блін, то що ти будеш робити з заразами? А в нас якраз ремонтний комплект на перезарядці. Подивись, на 580 блокуємо, скоріш за все, гриль 15 по нам видав, я так думаю. Так, об'єкт 260. А ну, чи відправиться на переплавочку, подивись, так само можна сказати, в піксельочки попадає в третьому бою, просто розігрався, розкочегарився наш сьогоднішній герой даних реплеїв на дані ненависні любимі ПТ-САУ. Ненависні любимі це через дефіз, якщо щось. А ну давай ще раз, ще би попасти. Зараза заховався, ні, вирішує все ж таки допомогти забрати ФЕ-215Б британчика важкесенького. І правильно зробив, адже мінусує гармату і вже має їх дві в свою копілочку. Дивися, все ж таки не вирішую їхати до гриля 15-го, може і добре, бо тому що поки він до нього доїде, а його коло зведення стане великим, навряд чи він тоді зможе по ньому попасти, а так Можливо, наш союзник його звідтам викурить. Так, стріляє по ньому. Наш союзник на... Стріляє наш союзник на Е100, але, на жаль, відправився в гараж. А ну давай, давай, дивись. Кавенів трошки не вистачає. Ну чи попаде знов, подивися, знов піксельочок на 716, знов ж таки, дивися, три рази у піксельочки просто залітає на ура. Гриль 15 залишається 324 хітпойнтами, це вже просто таке. Раз плюнути, подивися, який удар лапаємо на 580, відправляється гриль в гараж. Маємо вже 3 кіла в свою копілочку і залишається один важкенький, важкенький танк в команді супротивника. Це 95 Е6, ця зараза, яка була у першому бою і не дала результатів для команди союзників. А тут ми бачимо вже в команді супротивників. Ну, звісно, скоріш за все, не той самий гравець за рычагами даної машини, але машина та сама. Так, а ну давай подивимося, чи все ж таки вдасться нашому герою зробити четвертий колик, чи ні. Ану, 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 глянем. Так, забирає колик нашу гармату союзну. Хто у нас? Це піранія, зараза. Дивися, мінусує 762, блокуємо на 400. Ми знаємо, що у нього каденція просто прикольна, одним словом так сказати. Але з другої сторони, бляха, він просто фольговий танчик став. Просто порізали дану машину. Так, друже, післябойова статистика що нам каже? 4937 пішов плюс на 16. Це вже майже там маємо 5000. Не дійшов все ж таки до 5200, але ми всі знаємо з вами прекрасно, друзі, що якщо ми якусь дану машину не любимо, на ній, звісно, що важко грати. Питань тому нема ніяких. 5959 настріляв, 1560 заблокував, 4 знищив, 7 пошкодив. Головний калібр, майстер та воїн. Так, що по плюсах? Пішов на 199 998. Так, це вже плюс. До речі, преміум аккаунт уже. Преміум аккаунт. Перше місце по нанесенню шкоди та за рейтингом майже 5000. Ось такі у нас бої, друзі. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, звісно, що ж. Закидуємо свої ж реплеї мені в Discord, для того, щоб ми їх там разом з вами переглядали, а потім дивились на каналі БРОНЕБІЙНИК. Бажаю вам всім хороших, потужних, переможних боїв, навіть на нелюбимих танках, які у вас є, напевно, можливо, в гаражі, а якщо ні, то просто переможних боїв, м'якого та пушистого родому. До зустрічі та до нових реплеїв!